Буковинські спортсмени вражають світ своїми перемогами. На чемпіонаті світу з греплінгу атлети вибороли друге загальнокомандне місце для України та привезли в Чернівці 15 призових місць. Про здобутки в світових єдиноборствах чемпіони розповіли моїй колезі.
Українські спортсмени вкотре довели світу здатність боротись та перемагати. З чемпіонату світу з греплінгу, який відбувався в Казахстані з 7 по 12 жовтня, наші атлети привезли срібло, обійшовши в силі 31 країну-суперницю. Змагатись довелось не лише за сходинки п'єдесталу, а й за міжнародну увагу.
Спортсмени представляють країну, показуючи не тільки спортивні результати на даний момент, але і з усіх вуст звучить те, що всі мають знати і звертати увагу, що відбувається у нас всередині країни. Тому спортсменів зараз місія не тільки представляти як спортивну сторону, але й ще доводити всьому світу про те, що в нас на даний момент відбувається всередині країни.
Спільно буковинські борці привезли 11 бронзових, 2 срібні та 2 золоті медалі.
Починаючи з півфінальних поєдинків, це було вже схоже до шоу, схоже до того, що накал збільшувався, і не всі спортсмени могли, особливо там молоді спортсмени, які вперше були на такій арені, не всі могли психологічно це подолати. От. Але це не про наших спортсменів, тому що наші спортсмени мають закалку.
Золото в двох спортивних розділах здобув Євген Мурадов та став абсолютним чемпіоном світу в категорії Ю-20.
Провів за 2 дні вісім поєдинків, всі вісім виграв. В перший день у нас був греплінг. Я провів чотири поєдинки, всі чотири виграв. В першому двобої ми зустрілися з росіянином. Я виграв його больовим на ногу. Другий двобій ми провели з казахом, також виграв 11-0 і за 20 секунд задушив його.
За вихід у фінал Євген підкорив у боротьбі казаха та у фіналі поборов іспанця. Атлет зізнається, бої були фізично виснажливі.
В перший день було три травми. От ми з іспанцем в фіналі дуже потужно боролись. І я от проходжу йому ноги, кидаю і просто чую таких два хруста в спині. Пам-пам. І я розумію, що це диски. Я розумію, що на другий день треба пити антибіотики, <laughs> ці обезболюючі. І от так на другий день ми вийшли просто на обезболах боротись, по суті. Були думки тільки виграти.
Однак отримані травми не завадили атлету зійти на першу сходинку п'єдесталу і на наступний день.
На другий день у нас боротьба в кімоно. Там я провів три бої. Перший двобій я виграв також у руського, задушив його. Другий бій у мене був з Румином, також його виграв больовим на ногу. І третій двобій у нас був з дуже потужним казахом. У нього була техніка джиу. Дуже почував себе знизу. Я його також виграв больовим на ногу. І в фіналі ми повинні були зустрітися також з іспанцем, дуже потужним іспанцем. Но після першого дня в нього була травма коліна, і так він не вийшов на двобій фінал. І так я став абсолютним чемпіоном світу 2024 в Казахстані.
Бронзу в дорослій категорії здобув Юрій Черкалюк. Спортсмен поступився місцем за вихід у фінал, проте взяв реванш на арені за бронзу.
Цього року найбільша кількість спортсменів за всю історію, які були в мене в категорії, це заявлено 22 людини, і у мене бронза. Провів за 2 дня 7 поєдинків, і що дуже радує, що оця бронза у мене, виграв я цю бронзу у прямого свого конкурента з недружньої нам країни. Тому для мене це особлива медаль.
Про свою поразку розповідає срібна призерка світових єдиноборств Тетяна Ткачик.
Бої провели нелегко. В перший день у мене було три поєдинка, два поєдинка з дівчатами з Казахстану. Я їх виграла достроково. Та в півфінал я виходила з іспанкою, з якою я боролася ще того року, та програла їй. І цього року також програла, але надіюся, що в наступному році я її виграю.
Через давню травму у фіналі борчиня поступилась суперниці. Однак дівчина каже, результатами задоволена. Далі ще більше перемог.
Здалася, тому що я переживала за шию, мені потрібно було ще боротись на наступний день. То я переживала і здалася, але надіюсь, що я вилікую шию, спину і на наступний рік покажу всім, що можу Чернівці.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.